Вітаю! Для пошуків ось таких скіфських накінечників, чи менших, чи інших форм, саме металодетектором Score три або Triple Score потрібно використовувати найчутливішу програму до бронзи. Всі люблять джі пі ті-чат і обрати частоту, на якій оптимально працює саме металодетектор. До прикладу, джі пі ті-чат YouTube мені відписує, е, на такі запитання: е, використати програму ювелірку. Тобто він звідкись там черпає, він не розуміє, про що взагалі йде мова. А я вам підскажу і з досвіду самих пошуківців і розжую. Наприклад, якщо ви будете шукати на такому ґрунті, як шукав я, це нижче середньої мінералізації, він розсипний чорнозем, тобто він легкий і він рівний. Відповідно, це легкий ґрунт. Краще використати програму на базі двадцять кілогерц. Обираєте програму основну, але встановлюєте саме двадцять кілогерц. І саме одиночна частота в однорідному, майже ідентичному ґрунті, легкому, де він рівний, назвемо це цілиною чи ліс, у вас будуть найкращі результати, а не на мульти. Другий варіант. Є ще третій, теж зачекайте. Найкраще для дрібних цілей чутливості саме в ґрунтах середньої мінералізації і вище, або вони нерівні, орані, особливо коли сухі, вам потрібно використовувати програма чутлива. Теж виведена пошуківцями і саме з досвіду пошуківців. Ось у нас є програма чутлива і навіть розписано безпосередньо, для чого вона підходить. Є певний пункт, який ще до кінця ми не вирішили, яке значення поставити. Одні тестери кажуть одно, інші інше. Але саме на нерівних і ґрунтах середніх мінералізацій використовувати програму саме чутлива. Чутлива – це чутлива до дрібних цілей. Далі є ще третій варіант. Третій варіант у чому у нас полягає? Якщо в нас складні ґрунти і, неважливо, там болото, солі і тому подібне, ви не зможете ці скіфські накінечники шукати на кислотних ґрунтах, чи сильно солончаках, чи ґрунт сам по собі через вологість, чи через насичення камінням. Він складний і ви не можете його там апріорі шукати. То в певних випадках використовують просто програму загальну і доволі непогано бачить, навіть суперово. А в певних випадках, де є багато каміння, вугілля, крейди, використовують навіть ось такі, особливо в вологому стані, на сухому можна шукати. Гаркамвух. Або навіть на певних солончаках програму важкі ґрунти. Надію, що це було корисно і саме головне зрозуміло. І ви знаєте, що вже вас застосувати. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. Маєте запитання?